Школярі 16-ї школи Тернополя на фестивалі-конкурсі «Від Катерини до Водохреща» показали традиції шанування Святої Катерини в Україні. Здавна в цей день дівчата збирались на вечорниці. Для цього вони заздалегідь обирали оселю, а відповідно і господарку майбутнього свята.
Ми будемо розказувати про вечорниці і про різні звичаї, як на них, як дівчата збиралися, які пісні співали, що робили. Я буду господиня, і ми будемо як готувалися, як пригощали гостей.
Вражали на фестивалі конкурсі й вертепами.
Я граю роль пастушка, співаю, несу звізду, співаю колядки. Це досить почесно, тому що пастушки вони сповістили про прихід Месії Ісуса Христа.
За звання кращих тернопільські школярі змагалися у таких номінаціях: Андріївські вечорниці, святкування Катерини, дійства, приурочені Дню Святого Миколая, вертепи та водіння маланки і кози.
Відзначені вони будуть нагородами управління освіти та науки Тернопільської міської ради, тобто грамотами і, можливо, солодкими такими призами. Цей конкурс повинен стати, як ви зрозуміли, вже таким фінальним, завершальним акордом усього циклу новорічно-різдвяних свят, щоб вони запам'яталися добрим словом, яскравою піснею, колядкою, дружбою, радістю, щоб вони принесли нам багато приємних вражень.